Ви лишень подивіться, що відбувається посеред парку гонки. А що поліція скаже? Усе правильно, правоохоронці пильнують безпеку гонщиків та їхніх вболівальників, бо ж це чудернацькі перегони, велозмагання малюків від одного рочку. Тож для такого корисного дозвілля центр парку Мершавцева саме те.
Щороку у нас більше учасників. Тобто, якщо минулого року літні, літні змагання зібрали десь близько трьохсот учасників з зареєстрованими і не зареєстрованими, то на сьогодні ми мали триста, триста лише зареєстрованих учасників. Ми намагаємось так, щоб навіть сама малеча могла їхати разом з нами. Ми не обмежуємо за діаметром колес, тобто приходьте і приймайте участь у наших змаганнях.
Скажені швидкості подекуди аж до двадцяти кілометрів на годину. І матусі з татусями, які біжать поруч. Щира радість від перемоги і таке ж неприховане розчарування від поразки. Усе це чудернацькі перегони. Але не лише омріяні місця дарують ці змагання. Вони приносять радість і ще кілька корисних уроків.
Дитина вчиться не лише вигравати, а вчиться і приймати свою позицію і уступати першість комусь іншому. Це важливо. І важливо, щоб батьки це розуміли. І коли дитина дуже засмучується, що вона не приїхала першою, батьки мають підтримати і сказати: ну нічого, але ж ти взяв участь у такому чудовому святі. Це найголовніше.
Радість від їзди отримали і діти, і батьки. Більш щирих вболівальників не знайти. Тож такий тандем подарував справжнісіньке родинне свято.
Хотелось бы, чтобы ребенок поучаствовал в конкурсе таком интересном.
Нам нравится спорт, нам нравится велосипедный спорт.
Мне нравятся всякие эстафеты проходить, трассы, запрыгивать.
Люблю соревнования. Мы с папой уже ездим.
Пропагандируем здоровый образ жизни. И спасибо организаторам, что организовывают такое мероприятие. Это же здоровье, интересно детям.
Це були вже сьомі дитячі велоперегони. Наступні будуть восени і дадуть старт насиченому новому навчальному року.